Сосна звичайна та сосна кримська. Цьогоріч ці новорічні дерева коштують від 100 до 1500 гривень, каже продавець Олег Сироштан.
По цінах відносно минулого року не зросли ціни. Ми інфляцію <laughs> не приміняли в цьому році. Ціна залишилась та сама. 300, 400, потім 500. Такого плану ялинки вони 600 гривень коштують у нас.
А от жива ялинка цьогоріч коштує від 3 до 7 тисяч гривень. Продавець Олександр Глазков каже, порівняно з минулим роком вартість новорічного дерева значно зросла.
Це пов'язано з тим, що курс євро піднявся, ялинка закупається в Європі, і піднялися ціни на транспортування. Дуже велика частка транспортування займає.
Олександр розповідає, продажі новорічних дерев стартували на початку грудня. За перший тиждень роботи з 200 ялинок їм вдалося продати 2/3.
Люди на ціни не скаржаться, люди вже сюди приїжджають, ті, які знають, що яка ялинка тут і які приблизно ціни. Хто не знає, трошки, ну, когось може і шокує, але красивих, таких гарних ялинок дуже-дуже мало.
Ось така маленька, ну я не знаю, може сантиметрів її 50, стоїть 250. А ось така вище Тимурчика 400.
Місцева жителька Юлія Білоконь разом із сином Тимуром прийшла купувати новорічну ялинку. Каже, віддає перевагу живому дереву.
Прийшли купити ялиночку до свят. Хочемо купити таку на підставочки, бо у нас маленька дитина і вона довго у нас не проживе. Тому що це запах, це традиції трошечки. Штучно вона навіть не так виглядає, як жива.
А ось місцева жителька Катерина віддає перевагу штучній ялинці. Каже, так можна зберегти навколишнє середовище та зекономити кошти.
И искусственную раз взял, и она на всю жизнь у вас будет. Не сильно большую хотим, но сейчас будем смотреть, выбирать.
Від 1400 до 5000 гривень. Цьогоріч ціни на штучні дерева зросли на 200-300 гривень, каже приватний підприємець Геннадій Свіцельський. За його словами, на підвищення ціни вплинуло декілька факторів.
В залежності від ялинки, від розміру. Імпортний матеріал і курсова різниця, із-за цього формується ціна. На світових ринках росте і ціна пропилена, з якого робиться ялинка. Оце прима 1,90 м, вона коштує 3300. Сосна 1,60 м коштує 2400. Тут, це теж 1,60 м прима, 2200.
За словами Геннадія Свіцельського, порівняно з минулим роком попит на штучні ялинки впав. Каже, частіше купують живе дерево.
Менше людей. Десь наполовину, може навіть більше.
Ми їх і багато не робимо, десь до 1000 ялинок. Багато людей виїхало і приїжджав вчора один знайомий, говорить, якщо будемо тікати, то ялинку точно з собою брати не будемо.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.